І ще один момент, який вже відноситься зі Старого Завіту. В нашому народі повинно бути покарання за порушення закону. Бо страх перед законом – це єдиний інструмент, який заставляє багатих не красти і бідних не красти. Страх перед покаранням заставляє. Не, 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 не зарплати мільйонні заставляють не красти, а страх заставляє не красти. І коли буде страх перед законом, але щоб цей страх був, повинно правило бути. Закон, покарання виконується на всіх. Добре, я вам розказав вроді би світські речі, які не відносяться до церкви. Я це розумію зараз, але я хочу вас вернути до одного. Церква в народі має особливу роль. І воно має особливе положення в нашому народі церква. Священництво і, свято, і, і святодійство. Священство, святодійство і навчання людей покладені Богом на церкву.